Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Накипіло. На Житомирщині жінки прорвали паркан до Т Ц К після смерті військовозобов'язаного. Військкоми запевняють, що він помер від епілепсії. Родичі стверджують, що до смерті призвело жорстоке поводження з чоловіком. Тим часом силова мобілізація вирує на вулицях України. Військовозобов'язаних чоловіків поліцейські та представники Т Ц К виривають з рук жінок та крутять просто неба. Усі деталі кричущих інцидентів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Житомирщині жінки влаштували мітинг під стінами Т Ц К після смерті військовозобов'язаного. Жінки не вірять у версію Т Ц К, що чоловік нібито помер від епілепсії, а схиляються до того, що чоловіка жорстоко побили. Відповідні відео з'явилися у місцевих пабліках. Спочатку натовп збирався біля Т Ц К, але потім на кадрах видно, як обурені жінки стоять біля огорожі військкомату, а декілька поліцейських намагаються їх втримати. Проте мітингувальниці прориваються на подвір'я Т Ц К і заходять всередину.
А кажуть, жінки слабий народ.
Заступниця начальника відділу комунікації Нацполіції в Житомирській області Іванна Сілецька в коментарі Укрінформу запевнила, що все проходило в рамках закону. За її словами, грубих порушень правопорядку не зафіксовано.
У місті Баранівці біля приміщення Т Ц К зібралися понад сто місцевих жителів. Поліцейські забезпечували публічну безпеку та порядок. Ініціативна група громадян спілкувалася з представниками Т Ц К.
Напередодні стало відомо, що на Житомирщині тридцятидворічний чоловік помер після візиту до Т Ц К. У військкоматі стверджують, що чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Про це повідомили у прес-службі Житомирського обласного Т Ц К та С П.
Інформація про померлого військовозобов'язаного поширилася в одній з місцевих груп у мережі Facebook, де в коментарях смерть чоловіка пов'язують з певними діями з боку Т Ц К та С П. Повідомляємо, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року до другого відділу Звягельського Р Т Ц К та С П доставили військовозобов'язаного Сергія К. для проходження В Л К.
Свідки зазначають, що чоловік декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Уранці двадцять дев'ятого травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідчо-оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Слідчі, які проводили експертизу, зазначили, жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося.
Натомість родичі переконані, їхнього близького побили у військкоматі, адже в нього нібито потім побачили перелом кістки склепіння черепа. Батько Сергія Микола Ковальчук сказав кореспондентам Суспільного, що його сина вбили.
Син вбитий і все, що тут говорити, за заключенням у нього там перелом кістки, склепіння та черепа. Його в лікарню двадцять дев'ятого травня привезли. Ми не бачили, коли приїжджали вручати повістку, син жив окремо від нас. Знаємо, що о п'ятій ранку приїхали до нього з Т Ц К, добу його не було. Є друге відділення охорони, звідти його привезли. Ми об одинадцятій ранку приїхали у Звягель, дитина моя вже була в реанімації. Три з половиною доби він був там. До поліції ми зверталися, поліція відкрила провадження. Вони в Т Ц К сказали, що його не били, це був епілептичний напад, бо син хворів на епілепсію. Буду добиватися справедливості, громада просить.
Зі слів сусідів, Сергій жив сам, сезонно працював на місцевій пилорамі та підробляв, допомагаючи людям. Військовозобов'язаним не був, оскільки хворів на епілепсію.
Днів чотири тому приїхали до нього, як зазвичай вручають повістки, і забрали його з дому. День його не було. О другій ночі його привезли у Видолоч. Ще чотири дні він у Звягелі побув в реанімації, вже він мертвий був, тільки дихав апарат, він сам у комі був. Це такий у нас вже четвертий чи п'ятий за рахунком подібний випадок.
Завідувач відділення реанімації та інтенсивної терапії Звягельської лікарні Анатолій Бортник розповів Суспільному, що до них у медзаклад Сергій Ковальчук поступив зранку двадцять дев'ятого травня.
Був доставлений швидкою допомогою з міста Баранівка, був доставлений до нас у відділення і одразу госпіталізований. При поступанні стан був вкрай важкий, хворий перебував у комі з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома, дифузний забій головного мозку, перелом нижньої щелепи, пневмонія, спричинена аспірацією їжі або блювотними масами. Хворого одразу відправили на оперування. Потім чотири дні він був на апараті штучної вентиляції легень у вкрай важкому стані.
В коментарі Суспільному заступниця начальника відділу комунікації Головного управління поліції в Житомирській області Іванна Сілецька поінформувала, що поліція проводить у цій справі досудове розслідування.
двадцять дев'ятого травня близько чотирнадцятої десять до Звягельського районного відділу поліції від медиків надійшло повідомлення про ушпиталення тридцятидворічного жителя міста Баранівка, якого доставили з одного з відділів Звягельського ер те це ка та ес пе.
Поліцейські відразу почали досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Нині триває подальше встановлення всіх обставин.
Поки правоохоронці на Житомирщині шукають винних у смерті чоловіка, їхні колеги у Києві скручують військовозобов'язаного просто неба. Відео силової мобілізації з'явилося у місцевих пабліках. Повідомляється, що чоловік перебував у розшуку. Це було виявлено під час перевірки документів. Жінка правопорушника намагається відбити свого чоловіка від копів, але безуспішно. А це вже Харків і чергова сутичка працівників Т Ц К та перехожих під час вуличної мобілізації. Військові намагалися затримати чоловіка, але його почали відбивати інші цивільні. Люди намагалися відтягувати співробітників Т Ц К від військовозобов'язаного та звинувачували їх у нахабстві. Чим закінчився інцидент, невідомо.
Почему вы себя так нагло ведете? Кто вам это позволяет вообще? Это он упал. Ага. Это не упал, вы его тащили. Я ничего, ну кто такие женщины? Да вы просто полиция, полиция.
Юля, вызови наряд, вызови наряд полиции.
Они пустили, понажирались, да. Они его сейчас увезут, вы можете что-нибудь сделать, избивают.
Примітно, що Т Ц К без поліції не може затримувати і доставляти громадян до Т Ц К, а поліція без Т Ц К не може вручати повістки. Про це пише судово-юридична газета. У статті зазначається, що під час здійснення оповіщення у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного міського Т Ц К на підставі статей двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
При цьому поліцейські не мають права вручати повістки, але можуть входити до груп оповіщення і перевіряти військово-облікові документи. Водночас під час перевірки документів пропозиція прослідувати до Т Ц К має надійти від старшого групи оповіщення, а старшим може бути лише представник Т Ц К у таких випадках.
У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженим постановою К М У номер чотирнадцять вісімдесят сім або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру «Оберіг».
Крім того, поліцейські самостійно можуть здійснити адміністративне затримання і доставлення особи до Т Ц К.
У разі відсутності військового облікового документу чи В О Д в електронній формі, наявності інформації в реєстрах та банках даних, що входять до Єдиної інформаційної системи М В С про розшук такої особи.
А що ви думаєте про такі смертельні інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.